відомий вінницький художник, голова правління в громадській організації «Лабораторія актуальної творчості» Олександр Никитюк. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про проект «Маскування». І, власне, не лише про цей проект, але декілька слів. Експозиційний простір «Галерея 21» у Вінниці демонструє виставку «Проект «Маскування». Ось її автор, художник Олександр Никитюк, якраз сьогодні гість нашої програми. Саша, декілька слів про ідею проекту, чому саме маскування? А ви захотіли сховатися від світу, чи це якийсь психологічний прийом? Чому така ідея?
Ну, і сама ідея маскування була народжена в 18-му році в Південній Африці.
У 2018-му?
Да, у 2018 році в Південній Африці, ну, <laughs> 1918, точно.
Ну,
Коли я там перебував, я надихнувся місцевим колоритом масок в Африці, да, саме там це такі, да, популярна штука, і там кругом, в кожному бутіку, навіть центру сучасного мистецтва ти натикаєшся на ці маски, де використовуються як символ, як якийсь приклад їх традицій місцевих.
в Африці? Ну, у них це доволі така популярна.
Да? І в мене тоді народилася африканська. Да? Африка, в принципі, є батьківщиною всіх народів світу, да? Бо ми знаємо, що походять всі люди з Африки, первинні були люди там, первинна цивілізація. А чому не зробити європейську маску? Да? І я почав працювати з європейськими масками і
Зачекайте, а чим європейська маска може відрізнятися від африканської?
рисами обличчя. Да?
А, лише рисами обличчя, я думала, що там...
Да, якщо африканська, там губи великі, очі великі, і, ну, там етнічний такий, да, колорит.
Угу.
І я спробував взяти європейську звичайну людину і поглибив цю тему тим, що ми, в принципі, всі носимо цю маску. Да? Ми ранком встаємо, вдягаємо цю маску і йдемо по своїх справах, намагаючись в світ ретранслювати себе самих.
Ви мені Шекспіра нагадали, пам'ятаєте, все життя театр, а люди актори.
Да, актори, да. Ну і Бальзак теж сприймав, що наше життя – це театр. І нам тільки споглядати це. Да? І коли ми знімаємо цю маску, залишаємося наодинці з самим собою, ми тоді відчуваємо, да, своє власне «я» і маємо можливість бути справжніми. Да? І чи не втрачаємо ми щось, да, коли вдягаємо цю маску? Не втрачаємо самих себе.
А до речі, про маску, ось саме про цю виставку «Борщівник». Наскільки я розумію, я тут можу помилитися, ви намагались показати свій внутрішній світ, емоції через рослину борщівник.
А борщівник, я просто погуглила, рослина приваблива зовні, але отруйна зсередини. Прозорий водянистий сік борщівника, потрапивши на шкіру під дією сонячних променів, спричиняє опіки. Чому саме ця рослина стала центральною у ваших роботах якраз у цьому проєкті маскування?
Бо саме те, що нам здається небезпечним, може бути красивим. Те, що може бути красивим, може опинитись небезпечним.
Це такий філософський підтекст.
Да? Да. І ми іноді не перебираємо це. Іноді для нас зовнішнє, щось зовнішнє, там, наприклад, політик красивий, ми дивимося, як він виглядає, як він рухається, як він... Але ми не чуємо, да, ми бачимо картинку, але ми не чуємо, що він говорить.
Картинка.
Да? Ну, за цим.
Ну, за цим принципом багатьох, до речі, вибирали в президенти тут.
Да, <laughs> і він гарний, да, або вона гарна, да.
<laughs> Він гарний.
І в результаті ми отримуємо вже щось інше, не то, що ми бажали, да, не справжнє, да.
Знову маски.
Знову маски, да, знову це шоу якесь відбувається. І зараз час, який ми проживаємо, ми на зламі епох знаходимося, практично на зламі формації, да, історичної, соціально-економічної формації. Ми знаємо, був рабовласницький устрій, там потім феодальний, там капіталістичний. Зараз ми йдемо в якийсь соціотехнологічний, да, технології, в принципі, починають вже керувати нами. Все наше життя залежить від цих гаджетів, від комп'ютерів, від всього того, інформаційних потоків, які йдуть в різні сторони. І ми вже без цього не можемо. І, звісно, суспільство, воно трансформується і формується нова соціально-економічна формація, бо тут це і бізнес, і політика, і соціальне життя людей, все міняється. Звісно, коли міняються формації, ми бачимо появу, ну, дивних якихось речей, коли там рабовласницький устрій там вже добігав кінця, почали з'являтися такі цікаві люди, як Нерон, Калігула, да, такі фріки, да.
Дуже цікаві. <laughs> Дуже цікаві.
Або там, коли там епоха капіталізму там переходила в соціалізм, там ми бачимо, да, Адольф Алоїзович там з'явився, він теж соціаліст, соціал-націоналіст, але завжди є люди, які намагаються перехопити і цю ідею прогресивну.
Там ще цікавіші персонажі. А можливо, люди все абсолютно однакові, маю на увазі, якщо взяти там ще історично Калігула, Гітлер, особливо нічим не відрізнялися, лише масками. Там
Да, да.
якась соціалістична модель, там тиранія.
Тільки зовнішнє, але оце зовнішнє впливало на внутрішній контекст, ламало попередній устрій і, ну, давало можливість побудувати новий устрій. Ну, на жаль, через небезпеку, через якісь, ну, дуже важкі часи. Наприклад, ми знаємо, після Римської імперії настали темні часи, да, називають раннє середньовіччя, там, або там, але по-іншому, там, після Другої світової війни, як швидко, да, почало зростати технологічний розвиток, да, і,
А до речі, просто я подумала, середньовіччя, а спалювали на вогні відьом, а, власне, Друга світова печі.
ну, так, да.
Тобто, власне, нічого не змінюється, лише форма яка.
Да, да, форма, да, а людина завжди от тримає цю маску, закриває обличчя, як страус, да, намагається приховати себе, ну, вдягаючи цю маску умовно, да, людина думає, що вона підігрує навколишнім ситуаціям.
А суть, а скільки масок на цій виставці представлено? І, до речі, до якого числа вона працюватиме?
Там 18.
18.
Так, ну, дехто вже там порахував, що 18 поділити на 3 – 6, 3 шістерки. Там. <laughs> Коротше, там вже пішли містифікації по цьому всьому. Хтось там мене на відкритті зрівнював з Майклом Джексоном, хтось там з Озі Осборном. <laughs> Але це теж був перформативний акт, коли я, ну, показав, як людина змінюється. Да? Показав, що можна вдягнути темні окуляри, розпустити коси, і ти вже якийсь інший, ти вже рок-зірка, <laughs> ти вже там хтось інший.
Абсолютно інший.
Да? Але потім знімаєш це все, і ти тут же на очах глядачів перетворюєшся на звичайного Нікітюка, який там малює картини.
А стосовно, до якої години, хотіла запитати, до якого часу, до якого дня буде ця виставка працювати? Я нагадаю, що вона працює у галереї 21 у Вінниці.
Виставка буде працювати до 10 квітня, але вона 27 квітня, це вже післязавтра, буде трансформована.
Квітня.
Це Ой, 27 березня, да, 27 березня вона має трансформуватися.
Ні, 27 квітня, це 27 березня. 27 березня. Як? У що?
Да, бо частина там масок, частина книжок. Да? Ну, присвята книги, бо книга це теж,
Угу. Ви додасте до цієї виставки книжки?
там є вже книжки, але протягом початку цього року я проводив воркшопи, майстер-класи з створення такого цікавого мистецького продукту, як артбук.
Ага.
Ну, ще зін кажуть іноді, від magazine, да?
Це книжка.
Magazine, там мега забираємо, <laughs> зін залишається.
Угу.
Типу,
Це якраз у вас вони ось в руках.
да, оце от в руках, і якщо маска, то навіть є книжка от з масками, оце якраз показує, що от ми назовні, да, є агресивний, є більш такі, але, ну, ми хочемо показати, транслювати на світ себе іншими через маску.
Якийсь такий агресивний колір червоний.
Але якщо ми відкриємо книжку, ми можемо От місце для підглядання, да, такі п'яточки стоять.
Тобто,
І можемо заглянути в скважину, бо скважина вже така для ключа, да, є символом підглядання, і можемо побачити в цю скважину справжніх себе. Да.
до речі, така цікава робота.
Да. Ну, і ну, цей проект, він присвячений ну, жінкам, дискримінації жінок, це має гендерний компонент.
Це маєте на увазі, у вас була виставка 13 історій жінок. Це звідти?
Да, це продовження того проекту 13 історій. Ми продовжили працювати з художниками.
Якісь у вас такі символічні цифри. Тут три шістки, тут 13 історій.
Ну, так, бачите, як воно відбувається, але це спонтанно все відбувається.
Щось ви...
І ми проводили ну, я проводив майстер-класи створення тематичного артбуку за гендерною тематикою.
Угу.
Це за підтримки Українського жіночого фонду. Проект «Рефлексія» називається, ну, так як і раніше. Він великий проект, він почався минулого року і далі, який впроваджує Інститут місцевої демократії «Відкрите суспільство», а ми, як лабораторія актуальної творчості, є партнерами цього проекту, і саме мистецька складова тут стає таким важливим елементом, де ми можемо через мистецький художній меседж подати важливу тематику для світу і розкрити якісь проблеми і чоловіків, і жінок, і різних верств населення, які підлягають, ну, які дискриміновані, скажімо так, сьогодні.
Угу. А стосовно книжок, які перед вами, от мою маску побачила, а тут такі дуже гарні роботи, нібито альбоми.
<laughs> Ну, так як тут присвята жінкам, тут, ну, от, наприклад, книга чайних пакетиків.
Угу.
І тут вона <laughs> да, це чайні пакетики, оце вона складається з чайних пакетиків,
Ви що, збирали чайні пакетики? Після того, як попили чай, чи все-таки до цього?
але головним меседжем того, це є вислів Елеонори Рузвельт: жінка як пакетик чаю, ніколи не знаєш, наскільки вона міцна до тих пір, поки вона не потрапить в окріп.
Угу.
<laughs>
<laughs> Якісь у вас такі доволі цікаві.
Да. Ну, це вислів Елеонори Рузвельт. І тут я беру чайний пакет, який мені там Нори Ефрон, там, наприклад, або Коко Шанель, ну, відомих жінок, які якісь робили вислови на тему цієї своєї жіночості, да, і важливості жінки в суспільстві.
Угу. Знаєте, я ніколи ні від кого не чула, щоб жінка асоціювалася з чайним пакетиком.
Да. Ну, да, такі, бачите, дивні. Або відбитки пальців. Це гендерна дактилоскопія, або відбитки без номера. Тут використовувались відбитки протягом місяця. До мене приходили люди, часто до мене заходять працьовні.
І ви брали у них відбитки пальців?
Да, я брав відбитки пальців і створив з них таку книгу, яка складається, тут нема текстів, є тільки відбитки.
Нагадую, криміналістичну якусь...
Ну, але ж, ну так, бо а чому криміналістична? Бо Кожна людина має свої особисті відбитки, це які ідентифікують цю людину, і вони по відбиткам можна оприділити, хто ця людина.
Так, це.
Але по цим відбиткам ми не можемо оприділити, чому вона без номера. Хто з них жінка, хто з них чоловік, вони всі рівні. Да? Тобто вони всі рівні, всі.
Тобто різниці немає.
Да, ну і в принципі такої, ну, відмінності, да, глобальної нема. Да, наприклад, а ми і суспільство вибудовано, намагається побудувати оцю відмінність, що жінка має там сидіти на кухні, чоловік має мамонта забити, принести, нагодувати.
Угу. Тобто ви за гендер. <laughs>
Ну, це ж і є складова гендеру і різні форми. Наприклад, форма гармошки, да, от такої гармошки, яка от була, можна вивчати, розглядати.
Угу. Чудово синього кольору, до речі.
Ще має теж бути тут дописано текстом. І тут теж дуже цікаво, що от коли ми говоримо про одяг, да, завжди от жінка має, ну, є стереотип, що жінка має красиво вдягатися, да, що вона любить по магазинам ходити.
Угу. Угу.
А були ж часи в 17 сторіччя, да, коли чоловіки більше, ніж жінки вдягали, <laughs> любили. У них пишніше були ці наряди, і вони змагалися між собою, хто красивіше виглядає.
Тобто часи змінюються.
Часи змінюються, але, ну, і міняються стереотипи. Але є іноді, ну, цікаві елементи, що і художні. Тут, бачите, звичайна палітра стає обкладинкою книжки.
До речі, дуже чудово підібрані кольори.
Да, ну це вони не підібрані, це палітра, яка, ну, тут мішалися фарби, малюючи якісь там пейзажі, там, натюрморти.
Не агресивні, а такі дуже, дуже ніжні. Угу.
І тому оця гармонія на палітрі, вона залишилась. Але якщо ми відкриваємо, ми бачимо абстрактні такі образи і дописи. От, через абстракцію ми доходимо до якихось тем. І є цікава теж абстрактна книжечка. Вони, бачите, і книжечками, такими зв'язками, ця монотипічна, і тут текст, який прочитати неможливо.
Угу.
Це псевдотекст, це симулякр тексту, де нібито написано, але ми маємо, да, як така криптографія, да, так називається.
Угу. Зашифровано. Це ви теж з Африки ідею привезли.
<laughs> Ні, ні. Або простіше, от ми тут вже думки чоловіків, да? І якщо ми відкриваємо, ми можемо побачити, бачите, такі, а як думаєш ти, головне питання, да? Але ми можемо прочитати, що думали там Шарль Бодлер, там, а?
А чоловіки чому не з чайними пакетиками? <laughs> А чому чоловіки без чайних пакетиків?
Ні, а вони крізь такі отвори, через портали, от Джордж Бернард, там Шоу, Джордж Бернард Шоу, наприклад, ну дивіться, нема такої жінки, якій вдалося б сказати до побачення менше, ніж в 30 словах.
Тобто, ну, чоловіки, це ж класики, да? Це класики літератури, тут зібрані навіть Лев Толстой є, навіть є король, да? Тобто, Людовік, да, Людовік XVI, да, ось, який каже, мені було б легше примирити всю Європу, ніж кількох жінок.
Людовік, здається.
Да? І от в цих фразах оце все відношення чоловіків до жінок.
Це ви до 8 березня готували?
Ні, це не до 8 березня, але воно має гендерну супровід, і ми досліджували оцю тему на більш глибше, ніж ми бачимо поверхнево сьогодні, ну, в сьогоденні, через стереотипи, якісь шаблони суспільні.
<laughs> Тобто 27 березня ось всі ці роботи, вони будуть додані до 16:00, буде відкрито.
Та, о 16:00 додані до цієї виставки, будуть проставлені столи, будуть все розставлено, і прийдуть учасники, і ми будемо нагороджувати дипломами фіналістів.
Угу. А фіналістів чого?
Бо це фіналістів, бо вони навчилися робити артбук, учасники воркшопів, і зробили.
Ага. А це робили ви ці роботи?
Ну, зараз я показав свою частину, яка не буде змагатись.
Угу. А є ще, які робили інші люди?
Да, є те, що робили. До речі, дуже приємно, що прийняла молодь, дитяча художня школа у нас прийняла участь, старші класи під керівництвом Людмили Бондар.
Угу.
Вони дуже-дуже активні, вони надали 10 артбуків, створили, надали на конкурс. І практично завтра монтаж, післязавтра ми презентуємо, і журі буде вже оцінювати і визначати переможців, фіналістів, і вручати їм дипломи, в даному випадку дипломи.
Найближчі творчі плани, буквально декілька секунд.
Ну, найближчі творчі плани, ми ж знаємо, що такий фестиваль «Міфогенез» у нас завжди був цікавий. І оця співпраця з молодими митцями нас зараз натякнула на такий, дала такий натяк нам, підказку таку зробила, що з молоддю треба працювати нашою, з художньою школою, з коледжем архітектури, з іншими закладами.
Угу.
І в цьому році «Міфогенез» пройде ще додатково у формі конкурсу. Тобто між молодими, які молоді художники теж пройдуть воркшопи, будуть вивчати land art, environmental art, ці напрямки сучасного мистецтва, і в результаті мають створити свої об'єкти на території музею Коцюбинського на подвір'ї.
Угу. Угу.
Там ми знаємо, там дуже красивий садок, він сам по собі вже шедевр.
Угу.
І, ну, молоді художники мають, да, яблуневий, але зараз там іде перепосадка, да, чистять цей садок, і там є багато простору, де можна працювати молодим художникам.
Яблуневий.
І відкриття міфогенезу буде саме показом цих доробків молодих художників, учасників.
До речі, у садибі сама атмосфера така особлива, якась така чиста.
Да. Да. Ну і завжди приїдуть художники з інших міст України. Ну, сьогодні це подали заявки художники з міста Київ, Харків, Львів. Ну, майже з усієї України хочуть приїхати художники. Ну, ми не можемо багато прийняти, тому 10, скоріш за все, буде.
В усадьбі не поміститься. <laughs>
Ну, ні, так ми маємо ще поїхати на Немирівське вже з тими більш дорослими художниками.
А.
Ми поїдемо, як завжди, на Немирівське городище скіфське під Немирів. І це локація, на якій завжди відбувався міфогенез.
Угу.
Але ще один нюанс. Він кожного року, він існує з 2006 року, 20 років в цьому році, уявляєте?
Угу. До речі, вітаю вас.
Да, і кожного року ми їздили зимою. Це був зимовий проект.
Я пам'ятаю, що так.
А минулого року ми спробували, ні, в 2013 році ми спробували осінню версію і спробували вперше вийти за територію нашої держави.
А зараз снігу немає.
Ми зробили це в Мронгово, в польському місті, на Мазурах. Це така Східна Прусія, да, така є.
На жаль, час маємо завершувати, бо нас зараз попросять зі студії.
Да, ну да, я швиденько. А цього потім ми спробували літню версію, і цього року ми будемо пробувати весняну версію. Тому і темою у нас буде передчуття весни. Тобто художники мають от що, ну, транслювати, показати, да, що весна нам несе, да, що принесе нам ця.
Чудова тема така. Все, маємо завершувати, бо точно зараз виженуть зі студії. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про проект "Маскування", і не лише про цей проект говорили з нашим гостем. Це, нагадаю, вінницький художник, голова правління громадської організації "Лабораторія актуальної творчості" Олександр Никитюк.
Дякую.
На все добре, з вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.